І в першу чергу громадянин України. Моя присутність тут не запланована і мій виступ також не запланований. Вся справа в тому, що приїхав в місто Рівне з самого ранку по особистих справах, підлікувати зуби, продіагностуватися з колінними суглобами. Коли приїжджав тут повз будівлю, бачу невеличкий пікет біля входу, біля чорного входу до цієї будівлі. Як активіст і як військовий просто зупинився, підійшов поцікавитись, хто за що там стоїть і пікетує. Підійшовши, з'ясувалося, що це зібралися люди, громадяни, які просять, щоб міська рада виділяла 20% з міського бюджету на потреби Збройних сил України. Так же само не заплановано, не знаючи про цей пікет, не про це засідання сьогоднішнє, зустрів колишнього мера міста пана Хомка. Оскільки я був студентом Рівненського кооперативного технікуму, це 97-2000 роки, навчався там, закінчив зі відзнакою, отримав спеціальність техніка-технолога. Мені просто цікаво і небайдуже сам технікум і що відбувається з ним. Коли я його відвідав 2 роки назад, навіть не два, мабуть, що більше, 4, побачив в жалюгідному стані зворотню фасадну сторону другого корпусу, де знаходиться гуртожиток номер 2. І навпроти нього я побачив новеньку п'ятиповерхівку, яка вибудована впритик до самого парку. От. Я задав питання стосовно цієї будівлі і взагалі парку в цілому пану Хомку, що відбувається з парком, тому що при його каденції там почалися ці різні рухи, якісь будівлі біля головного корпусу водного університету загороджені парканом і нічого там не робиться вже хто зна скільки років. На що він мені відповів, що оскільки я костопільчанин, то мене це не стосується. Я йому сказав, що ви помиляєтеся, тому що я є жителем області, а місто Рівне – це є обласний центр нашої області, і мене це безпосередньо стосується. В свою чергу він мене назвав патологічним бездільником. То в мене питання до вас всіх. Ви або блюзніри, або лицеміри, тому що, судячи із поправок до бюджету стосовно виділення коштів на Збройні сили, коли я бачу реально дії, що підтримки немає виділення коштів, знову таки військових ви на словах і в цій залі шануєте, підтримуєте, а по факту я вам кажу, що це відбулося з паном Хомком сьогодні вранці, десь приблизно 2 години назад. І дивлячись на його голосування в сесійній залі, я дивлюсь, що він просто не голосує. То хто з нас і який бездільник? Хай він мені надасть, будь ласка, відповідь.
Пане виконуючий обов'язки міського голови, ви можете відповісти за пана Хомка, оскільки він, я бачу, вийшов з зали? Він, є з нього тут якась користь, я не знаю, в його присутності, продуктивність його роботи? От можете мені якось її продемонструвати? Скільки він поправок вніс, скільки він вніс проєктів, скільки він разів натиснув кнопку «за» чи «проти»? Хто з нас бездільник патологічний? Я не хочу зараз тут створювати хаос і показати, що я ніби якийсь там ненормальний. Хоча я повернувся з фронту всього 2 тижні назад, з Куп'янського напрямку.
Добрий день, як вас звати?
Юрій Івашинюта.
Дійсно, дякую за звернення. В свою чергу можу пояснити по деяких об'єктах, ті, що відбуваються. Там, наприклад, з парком, там дійсно є проблема, там власник цієї земельної ділянки, він взяв фактично її в оренду на 49 років. І ми завжди йому пишемо петицію для того, щоб ми відновили.
Ну, тут справа навіть не в самому парку. Я йому задав звичайне питання, він що просто міг відповісти мені, що
Ви запитали питання, да. Ви запитали питання, чи це стосується громади.
він міг би сказати, це не ваша справа, як він мені відповів попередньо, але він натомість обізвав мене патологічним бездільником.
Ні, дивіться, направду кожен депутат працює на своєму окрузі, тобто безпосередньо приймає участь в будь-що. Тим паче наших депутатів так само і багато хто захищає нашу. І в свою чергу ми робимо максимум наша громада для того, щоб забезпечити такого не було максимально. Це не я про це говорю, і ті слова, бачите, так само ваш колега, який мене приходив в Нацгвардії, дякував громаді за те, що ми бачимо на постійному зв'язку, постійно допомагаємо. Це не пусті слова, і бюджет не може прийти просто так дякувати десь гарні очі. Розумієте?
Не, я розумію, якби я це, скажімо там, заслуговував і маючи глибоке сумління і совість, я би на це не відреагував би, бо, можливо, я десь в глибині душі себе дійсно відчував би якимось таким бездільником.
Дивіться, кожна людина в пікселі на нас важлива, тому що, ну, піксель повномасштабний. Ви направду, дивіться, кожна людина, яка проживає в Україні,
Але працюючи на державних підприємствах, працюючи офіційно на приватних підприємствах, будучи учасником Революції Гідності, будучи добровольцем цієї війни з 2014 року, у мене загально військовий стаж тільки з цією війною 5,5 років.
дуже багато, я знаю, я вам щиро дякую.
І чути в свою адресу такі слова від колишнього мера, це, як на мене, я не знаю, як я був би він молодший, я його просто там перевалив. У мене просто є виховання хороше і повага до людей старшого віку.
Дякую.
То Хомко.